Війна забирає найкращих. 9 лютого, виконуючи бойове завдання по захисту України, її суверенності та територіальної цілісності, на Донеччині загинув військовий Святослав Дубов. До останнього подиху захисник залишився відданим військовій присязі та українському народові. 16 березня у міському палаці культури зібралися кременчужани, аби провести мужнього воїна в останню путь.
Був призваний на військову службу під час мобілізації 24 лютого 2022 року. Займав посаду гранатометник стрілецької роти. Загинув 9 лютого 2024 року, виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Солодке Мар'їнського району Донецької області. Світла пам'ять українському воїну-захиснику, який до останньої хвилини свого життя стояв на захисті батьківщини.
Святослав Дубов був життєрадісною людиною, гарним другом, вірним чоловіком, справжнім патріотом України, професіоналом своєї справи.
За Святославом ми тривалий час дружили. Він приїхав до мене з початку бойових дій. Він приїхав з-за кордону, там тривалий час він проживав зі своєю дружиною Іриною в Іспанії. В ході війни він навчався, був на дуже хорошому счету, ждав підвищення, переводу в ГУР. Хлопець рвався в бій. Дуже любив батьківщину. Вічна слава нашим героям.
Загибель Святослава Дубова – непоправна втрата для усіх, хто знав військового. Захисник назавжди залишиться в пам'яті.
Я знав його з 22-го року, з червня. Був дуже чистою, світлою людиною, спокійний, ніколи нічим не зловживав. Людина була дуже щира, це невимовна втрата для нас.
Святослав один із перших прийшов в воєнкомат. Так склалося, що його оставили, лишили тут, в роті охороні, і деякий час він служив тут. Дуже гарна людина, гарний сім'янин. Як то кажуть, кращі люди покидають нас перві. Він був таким. Дуже сумно і дуже горісно. Але герої не вмирають. Ми завжди будемо пам'ятати його, вічна пам'ять йому.
Поховали військового Святослава Дубова на Свіштовському кладовищі. Вічна пам'ять та шана усім полеглим захисникам України. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.